Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно.
Пісні про рідну землю, козацький дух та навіть про скору перемогу українців. Крутий заміс сьогодні підіймає настрій жителям Лисянки. Вражають виступом не тільки місцевих, а й студентів з Бахмуту. Війна змусила їх покинути рідні домівки і роз'їхатися по різних куточках України. Проте сьогодні, у день концерту, вони зустрілися в Лисянці. Сюди приїхали на практику до місцевого аграрного ліцею.
Ми сьогодні потрапили з корабля на бал, <laughs> як кажуть. Враження неймовірні, навіть важко підібрати слова, тому що те тепло та позитивна енергетика від виступу хлопців, дівчат, вони не перевершені.
Сьогодні виступ гурту традиційно благодійний. Музиканти допомагають зібрати місцевим волонтерам кошти для допомоги військовим.
Ці кошти, дивіться, вже передали нам, і там ще докидали, я думаю, це буде, може, трішки більше, як 20 тисяч. Да, у нас є кошти із тиждень назад у нас був власний концерт, із цих концертів у нас лишились кошти. У нас зараз ціль або тепловізор, або квадрокоптер, те, що хлопці зараз дуже потребують.
Глядачам учасники гурту підготували музичну програму переважно із власних пісень. Всього їх у них більше 40.
Така одна з самих потужних пісень — це «Хата наша» сьогодні була, я б сказав би. Вона така трохи повільна, але дуже така потужна по енергетиці і по звучанню, як сучасні рок-гурти використовують прийоми.
Переспівують і відомі пісні. Та зігрівають зал не лише музиканти. Глядачі підспівують гурту і запалюють ліхтарики. Активний маленький шанувальник гурту встигає навіть обіймами подякувати під час виступу музиканту. Піднімає настрій глядачам танцями й запальничка гурту «Амелія».
Дуже тепло, дуже емоційно, багато цих було ліхтариків, я бачила, це дуже підтримує, тому що в мене зір поганий, я без окулярів, і коли я бачу ліхтарик, я бачу, о, людям подобається. А потім діти прямо перед сценою вибігли і всі пригали, дуже приємно, бачу їхні мами танцюють. Ну, тобто дуже легка на підйом і приємно, звичайно, виступати.
Ідея проводити такі благодійні концерти виникла у «Крутого замісу» спільно з директором ТОВ НВФ «Урожай» Олександром Воскобойніком. Велика війна спонукала музикантів і аграріїв об'єднатися, щоб, працюючи на своєму фронті, допомагати нашим захисникам. Назвали цю ініціативу символічно «Співаємо задля перемоги».
Дані заходи ми проводимо вже більше 3 місяців на теренах Черкаської області. Для чого? Символічний збір коштів, вже більше 200 тисяч зібрано коштів. Ці кошти розподіляються згідно вимог громади і побажань громад.
Тур Черкащиною – це справа, яка потребує фінансової допомоги. У цьому музикантів підтримав ТОВ НВФ «Урожай» разом з фондом МХП «Громаді».
Ми сьогодні не говоримо там про якісь заробітні плати, ми говоримо про те, що гуртові треба доїхати, можливо, переночувати, якщо це один-два концерти в даному регіоні, ну і, мабуть, щось поїсти. І ці всі заходи фінансуються за рахунок фонду МХП «Громаді».
3 місяці гурту для «Крутого замісу» стали музично продуктивними. Вже встигли провести більше 10 благодійних концертів.
Побували вже в Катеринополі, в Тальному, в Корсуні, двічі в Городищі, в Каневі. Потім група виїжджала в Київську область, Яготині, Новій Олександрівці і сьогодні в Лисянці. Але дуже приємно, що сьогодні люди зібралися і вони колективно підтримали цю велику справу про підтримки і самих себе, і наших хлопців на передовій.
Давали концерти музиканти й на Київщині. В майбутньому планують відвідати інші міста України, бо ж головне їх завдання – дарувати людям радість у нелегкий для країни час і співати задля перемоги.
Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно, душа співає і з урожаєм, налитим келих міцне вино.